Та-та-та-та-та.
Розділяємо на чотири частини.
Кажуть, що це взагалі неможливо.
Тому людина шукає якось можливості. Чи ми можемо якось їх прирівняти до сьогоднішньої теми, про яку ми говоримо? Зробити щось нове, бо створює тільки Господь.
Коли я себе ловлю на думці, що я не слідую цьому, відкладаю на потім, то мене це вигризає, ну це боляче. А от коли я в процесі, коли я саме роблю те, що направляє мене до моєї цілі, то я себе відчуваю істинно щасливою людиною. Ось сьогодні такі білі рукавички, ви мене хочете визвати на дуель?
Сьогодні в рукавичках будемо це все робити.
Всі будуть казати, що цей рецепт ми дізналися від отця Артура. Слава Ісусу Христу! Команда католицького телеканалу E W T N Україна працює для вас. Ми пропонуємо вам залишитись з нами на цій сонячній локації в Обухові і переглянути телепередачу «Смак з монастиря». З вами ведучі Kristina Korniychuk та отець Artur Stronczewski.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Отче, ви знаєте, що сьогодні у нас дуже крута тема, яка називається «Перпетуум-мобіле», тобто вічний двигун.
Так.
Але спершу ви знаєте, що? Що будемо готувати?
Будемо сьогодні готувати кнедлики.
Це що?
Це німецька і чеська страва.
Традиційно, перед тим, як розпочати все, ви скажете рецепт.
Рецепт дуже простий. Беремо нашу полуницю. Картопля зварена, пюре, скільки хочемо. Не подаємо, скільки нам потрібно їй, бо скільки кожен буде хотів зробити цих кнедликів. Борошно картопляне так само. Зараз скажу, який є стосунок картоплі до борошна. Сметанка з цукром для того, щоб полити вже готовий кнедлик, який будемо варити у воді. Ось цілий рецепт.
А ми продовжуємо поєднувати непоєднуване, як ви вже всі знаєте. Сьогодні у нас картопля і полуниця, яка має назву
Так, кнедлики. Ось такі.
Перфекто.
Саме важливе – зварити картоплю.
Посадити і виростити ще.
Виростити, сварити, відварити, зробити гарне пюре.
Так, ви казали, що як там поєднувати картоплю з борошном.
Не рідке. Так, але це вже буде в процесі, коли будемо, бо це дуже, дуже швидко.
Добре, тоді почнемо.
Так, починаємо робити.
Угу. Ось сьогодні такі білі рукавички. Ви мене хочете визвати на дуель?
Сьогодні в рукавичках будемо це все робити, тому що треба замішати.
Угу.
Беремо картоплю, яка вже відварена, розділяємо на чотири частини. Так і так. Дуже просто, правда? Вибираємо одну четверту.
Ага.
Ось так. Кладемо її на бік. А в це місце, де ми забрали картоплю, дай мені е, борошно картопляне. Ложечкою сип.
Якою?
Великою.
Самою?
Так. Ну, одинаково це дві.
Ага. Ложку?
Ні, сип. Це стільки ми, скільки ми вибрали картоплю.
Ага. Так, і що це у нас вийде таке?
Тобто чимало.
Розкажіть.
Тобто одна частина, виходить, картоплі і три частини.
Одна четверта виходить. Одна е, частина муки.
Одна частина борошна, три частини картоплі.
Чи ще?
Ні, все вистачить. І тепер це треба просто замішати на тісто, яке буде для нас вже основою, для того, щоб вкласти там нашу полуницю. Але не обов'язково мусить бути полуниця. Можна зробити, наприклад, з вишнею, можна зробити з м'ясом, м'ясом, але м'ясо мусить бути вже готове, тобто не сире, бо картопля вже в нас є відварена, вона буде варитися недовго, тому м'ясо, фарш мусить бути вже готовий.
Але тільки з солод... А, ні. Ну, поки ви замішуєте наше картопляне тісто, і так як у нас тема перпетуум-мобіле, то для початку треба розтлумачити цей термін. Перпетуум-мобіле з латині перекладається як вічний рух, тобто уявна машина, яка, коли б була б запущена один раз у рух, могла б працювати необмежену кількість часу, не запозичуючи енергію іззовні. Ось так людина постійно прагнула і прагне віднайти цей вічний рух. А ви вірите у цей вічний двигун, сконструйований людиною? Чи це можливо?
Чи людина, чи, чи людина могла зробити, чи може зробити? Людина намагається постійно до, досягти того. Е, намагається зробити ще сильніші батарейки, які довше сидять нам і служать. Да? Е, і, напевно, і двигуни також, які е, компанії, які продукують авто, теж, мабуть, грають про це, щоб наша, наш мотор був найкращий, більш економний і енергії для нього, для, для того, щоб двигатися, було саме менше. Да? Або взагалі тільки один раз був би супер, так як говорить про це Перпетуум-мобіле. Але чи ми це реально? Напевно, може колись до того дійдемо, але це треба пробувати довго часу, я думаю.
Ну, вірите в те, що може таке бути?
Ну, Бог нам, якщо воно нам буде потрібно, Бог нам дасть це.
Технологія виготовлення цього вічного двигуна, вона така о, складна і вважається, зараз наразі вона вважається псевдонаукою. Багато світил кажуть, що це взагалі неможливо. Проте в історії є приклади того, що людина могла доторкнутися до цих таких наукових знань. Зокрема, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках румунський інженер Карпен виготовив батарею, яка працює до цих пір. Вона знаходиться в Національному університеті технологічному в Румунії. Працює до цих пір, і ніхто не може зрозуміти, як. Ніхто не може зрозуміти. А він, зрозуміло, винахідець не, не залишив ніякого рецепту, як її зробити.
Цікаво.
Цікаво, скажіть?
Да, я не знав про це. І не знав навіть, що вона до сих пор працює, тобто вже працює більше п'ятдесяти років, да, більше сімдесят почти, да?
Угу, угу.
Ну, дуже цікаво. Цікаво, що не залишилося нічого.
Угу.
Його якісь записки, як він це зробив, як він до цього дійшов, як дослідив.
І ніхто цю загадку не може розгадати.
Дуже цікаво, дуже цікаво.
Так, а як ви думаєте, чому люди так прагнуть віднайти цей вічний двигун? Що ними е, двигає?
Напевно, з одної сторони, це прагнення, щоб енергія, яку ми потребуємо спользувати, її становиться менше і менше, постійно говориться про це. І тому людина шукає якось можливості вийти з цього положення, щоб був двигун цей хоча б, да, який одно, одною каплею енергії буде двигатися довго чи навіть і вічно. Це якби само з потреби, да? Але воно також якби нагадує нам про те, що людина має свій розум, яким має користуватися, і своєобразний перпетуум-мобіле, наш розум також. Що ми його використовуємо, використовуємо постійно, постійно і постійно відбігається далі і далі і далі. Приходимо до якийсь інший, можна сказати, інший рівень нашої праці, наших, наших роздумів, наших винахідків. І знову щось нас зупиняє, щоб знову піднятися вище.
Угу.
То ми як, в якийсь спосіб теж є таким перпетуум-мобіле, кожен, кожен з нас. Тому що ми постійно щось шукаємо, шукаємо. Шукати це так добре, це хіба шукати.
Вічно шукаючі люди.
Вічно шукаючі люди, але саме важливе, чого ми шукаємо. Це хіба треба зупинитися на тому, чого ми шукаємо. А може краще нам, як християнам, сказати, кого ми шукаємо. Чи ми шукаємо в своєму житті Ісуса, Бога, присутнього посеред нас, в тобі, в мені, в, в, тут в всіх працівниках, які нам допомагають знімати цю програму, да?
Угу.
Чи ми шукаємо Його?
Угу.
І це також є якби такою енергією, яка дала нам поштовх, щоб шукати. Да?
Так, тобто можна говорити, що це Господь в нас заклав це прагнення шукати і прагнення знаходити.
Так. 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 Наше тісто готове. Воно таке м'ягеньке. Далі виглядає як картопля, але нічого страшного. Варимо їх на воді, тобто воду включаємо собі, щоб вона нам закипіла.
Так.
І починаємо з'єднувати полуницю з картоплею.
Хочу подивитись на це.
Тобто беремо трошки, трошки того тіста.
Як ви будете з'єднувати? Так.
І дай мені тут одну маленьку клубничку. Ось. Заклеюємо його отак.
І такі колобочки?
І такі шарики, як ж вода буде кипіти, воду не солимо, бо буде солодке. Підставляємо. І наступний. Як і більш, як і великі, як і менші, смотря, яка нам виходить клубничка.
Хм. Клас.
Якщо це буде слива, воно, звичайно, буде більше, тому що вона сама по собі є більша.
А якщо цілий апельсин?
Забагато. Давай.
У нас зараз уже сім з половиною мільярдів людей, і кожен чогось прагне, чогось шукає, хоче щось винай-, винайти своє, до чогось іде. Але все-таки, попри це все, має бути якась сама головна наша ціль, так? Сама головна ідея, архіідея, якої ми маємо прагнути. І от в чому вона?
А що ти прагнеш?
Чого я прагну?
Так, маєш своє прагнення.
Звичайно.
Кожен з нас має.
Так.
І чи ми можемо якось їх прирівняти до сьогоднішньої теми, про яку ми говоримо? Про це перпетуум-мобіле, про це наші можливості.
Так, тому що світ розвивається, і ми розвиваємося разом зі світом, бо буде якось так собі, якщо ми будемо стояти на одному місці, світ буде йти далі, а ми будемо жити минулим. Це не, не про розвиток, а про деградацію. І тому ми...
Так, ми тоді не живемо, можна сказати, а якби в другу сторону.
Так, в іншу, в інший бік.
В іншу сторону йдемо, чим, чим нам і потрібно. Кожен з нас має якісь, якісь такі е, мрії і, і бажання. Я думаю, що для нас, віруючих, є одним і важливим, де, до кого відноситися. До кого маємо відноситися.
Прагнути кого маємо?
Так.
Прагнути царства.
Прагнути царства, прагнути пізнання Бога, прагнення розвитку, да, стосунки з Богом, звичайно, якщо говоримо так, щоб його пізнавати, щоб його більше розуміти.
Прагнення розвитку стосунків з ним.
Але це є що? Це є праця. Праця, яку ми мусимо виконувати для самого себе, щоб ми могли е, розвиватися і жити е, по-справжньому.
Угу.
І ця енергія, яка до того є нам потрібна, дає нам, ну так мож, можемо так сказати, енергія, це дає нам Бог.
Це святі таїнства, це благодать, яка є, власне, цим імпульсом, який дає нам іти далі, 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 двигайся, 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 да? А коли її немає, коли людина сама е, втікає від неї, тоді вона починає зупинятися. І ми, ми кажемо, батарейка сіла.
Ну, не просто ж так сказано е, Господом, що споживайте тіло моє і кров, бо якщо не будете цього робити, то не будете мати в собі життя.
Життя, не будете мати собі життя. Тобто, якщо ми не, якщо не будемо мати собі життя, то ми будемо які? Мертві.
Угу. І про ніякий вічний рух говорити не можемо.
І про ніякий рух тоді вже не можемо говорити. Мертві, звичайно, не двигаються. А ми є покликані до того, щоб жити. І маємо жити маленьку якусь, меншу би зробив, менше тіста.
Угу.
Ось, прекрасно. Тому нам потрібно є постійно відносини з Богом, шукати Його в своєму житті, який е, має бути цю життєдайною енергією, бо Бог створив нас на свій образ і на свою подобу, і ми маємо бути таким, яким Він. Він хоче нас мати таким, яким Він є. І Він робить усе, щоб ми таким були.
Він творець, він інженер цього світу, і так як ми створені на, як ви сказали, на його образ і подобу, то в нас теж закладено е, оце бажання щось нове створювати, іти вперед і розвивати цей світ.
Так. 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 І Бог дає нам цю можливість, бо дає нам здібності. То, що, наприклад, ми можемо поєднати цю картоплю з картопляним борошном і клубникою, і вийде смачне кнедлі. Думаю, що смачні кнедлики будуть.
А я впевнена.
Хоча для когось може бути незвичайним, але багато, власне, таких на початку незвичайних речей, які ми вживаємо, всі були здивовані. Да? Напевно, як повстала ця перша батарейка, були здивовані, як це може бути, воно передавати енергію. Да?
Таки до цих пір здивовані.
А тепер, але те, так, вони на, на цю першу. А тепер, коли ти купляєш, вставляти її в фотоапарат, ти не, не задумуєшся над тим, вона має працювати, і це тільки тебе цікавить. Як вона є зроблена, чому вона працює, скільки вона буде працювати, тебе це не цікавить.
Я маю на увазі, що до цих пір цікавить, коли створили ту батарейку, Карпен коли створив, і ніхто не може зрозуміти, як.
Так, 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 я розумію, так. Угу.
Так, скільки у нас уже їх є?
Напевно, не сім з половиною мільйона.
дванадцять. <laughs> Споглядаючи на сучасний світ, так, звичайно, вічного двигуна ми ще такого не винайшли, але у світі є прекрасні приклади сучасної технології, які працюють на людину, на користь людини. І це фантастично, якщо ще кілька сотень років тому ніхто не міг подумати про електричний струм, то сьогодні всі ним користуються і навіть не задумуються про те, наскільки швидко він пророблює свій шлях, так, пролітаючи там кілька сотень та кілометрів за якийсь, за якусь мить.
Всі ним користуються. Так.
Абсолютно людина в цей час не задумується про це.
От. Але все це мало свій початок. Початок ще давним-давним-давним-давно при створенні світу Бог уже це заклав на майбутнє, дав нам це, це прагнення розвивати світ, так? Дав нам розум,
Дав нам розум, щоб ми його вживали, і дозволив нам е, таланти, дозволив нам відкрити е, це для себе, щоб ми могли цим користуватися для блага е, людей і для, для блага свого власного також.
таланти.
Тому е, з самого початку це було якби задумане Богом, можна так сказати.
Дателем цього всього цих талантів.
Дателем цього всього, так. Дателем цього всього. І нам треба е, нічого іншого, як тільки користатися з цього.
Примножувати талант.
Примножувати таланти, тобто не закопати його десь там під дерево, щоб він не пропав. Ні, навпаки, його треба, так як притчі про таланти, треба пустити його банкерам, щоб він примножував і приніс ще п'ять-десять наступних талантів, щоб ми були більш щасливі. Тобто нам треба шукати, щоб знайти. Бог дає один, а ти шукай, де знайти його.
А щоб знайти, треба шукати.
Да, а щоб знайти один, той, який дав тобі, щоб знайти другий, треба трошки попрацювати. Да? І до цього ми є всі покликані. Щоб маєш один, щоб знайти ще один, треба попрацювати.
Ага. Так, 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 так.
Да? Без праці не буде нічого. Таке є прислів'я, без праці нема колачень.
Може бути, може бути людина дуже сильно талановита, дуже сильно талановита, але при тому, що вона бездіяльна, то це так, це так жахливо, коли людина закопує свої таланти.
Нічого.
Просто ужасно.
Вона втрачає, мені здається, навіть вона втрачає цю здібність, яку вклав їй Бог в серце, подібність до Бога. Я тебе створив талантливим. Чому ти це хочеш десь скинути з себе? Не хочеш бути подібним до мене? Навіть в цьому, що я тобі дав. Шкода, звичайно, шкода. Вертаємося до наших кнедликів, варимо їх в воді. Дай мені тарілочку, бо будемо їх зараз викладати. Оставляй тут. А ти можеш зробити соус. Тобто сметанка, йогурт, що ми маємо, що хочемо, що любимо. Добавляємо цукор. Тут є цукор з ванількою трошки. На сладость скільки ми хочемо.
І скільки додати?
Скільки хочеш, дай, може, дві ложечки, думаю. Добре, вимішай.
Можна там більше?
Дай більше, якщо любиш більше сладке. Гарно вимішай, а ми варимо наші кльоцки в воді, не соленій воді. Не, не варяться дуже довго, вони все зварене. Тобто нам потрібно, щоб вони виплили. Зараз будемо їх бачити, що вони будуть випливати наверх. Трошки поваряться і все готове.
Поки варимо, нагадаємо нашим глядачам рецепт.
Рецепт дуже простий.
Геніальність в простоті, нагадуйте.
Реальність в простоті це точно. Потрібна нам є картопля відварена типу пюре, картопляне борошно, В стосунку три частини картоплі, одна частина борошна. І начинка, яку бажаємо. У нас сьогодні буде полуниця з картоплею.
Фантазуйте з начинкою.
Фантазіруйте, як хочете.
Так.
Пробуйте, але я скажу, що після того, як воно звариться, ніхто не скаже, що це тісто з картоплі.
Угу.
Воно дуже смачне, м'ягеньке, пушисте.
Уявляєте, після нашої <laughs> телепрограми глядачі почнуть експериментувати, там змішувати гречку з яблуками <laughs> на тісто, рис з...
І думаю, що може бути це добре. Оце є, це є імпульс такий, ми даємо цей імпульс, щоб двигатись, да?
Так. Ви потім, якщо щось придумаєте цікавеньке, ви нам там в коментарях напишете, і ми тут приготуємо за цим, так?
Так, попробуємо. Тоді ми, для нас це буде імпульсом. Попробувати так само, чи виходить, чи ні.
Скільки має варитись?
Треба почекати, аж вони виплинуть. І хвилинку-дві поварити, і зараз будемо їх винімати.
Ага, вони ви...
Воно все зварене.
Скажіть, а ви часто в собі відчуваєте ось цей імпульс до створення чогось такого вічного, особ... особливого, унікального, оце прагнення? Наскільки часто і з якою періодичністю?
Я думаю, що кожен з нас відчуває таке, таке прагнення, і воно іноді буває частіше, іноді буває ні. Кожен з нас має прагнення щось зробити. І я думаю, що залишити після себе, і думаю, що якщо хтось, каже, бере за, за працю, то хоче зробити добре.
Залишити після себе.
Да? Тобто, щоб пізніше згадували, о, так як оцю батарейку, бачили, вони зробили в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, да? До сих пор ми і згадуємо його, що він зробив цю батарейку.
Угу.
Тобто зробив, використав час, здібності, талант, який дав Бог, і можливість використання цієї того імпульсу е, використав дуже добре. До сьогодні ми його пам'ятаємо. І багато є таких різних речей. І я думаю, що в нас є також таке саме прагнення, щоб, може не для того, щоб нас люди згадували, але щоб у нас була якби така сама якби, сатисфакція з того, що я міг це зробити. І можу тепер користуватися. І хтось може буде ще далі колись користуватися. Хтось може е, після цієї програми зварити цю картоплю з, з полуницею і скаже, ой, да, дійсно смачно, <laughs> неожиданно смачно.
І здивує своїх близьких.
Здивується, да? Здивується. І хтось може ще дасть цей, цей рецепт, передасть ще далі. Тобто буде дуже цікаво, мені здається.
І всі будуть казати, що цей рецепт ми дізналися від отця Артура.
Наприклад, да. Буде, <laughs> буде, буде дуже приємно.
І вже всі будуть про вас <laughs> пам'ятати довго.
А ти як? Та, також маєш таке прагнення?
Ну, звичайно, кожен має таке прагнення. І я маю таке прагнення. І коли я себе ловлю на думці, що я не слідую цьому, а там лінуюся або якось відкладаю на потім, то мене це зсередини дуже сильно гризе, вигризає, і ну, це боляче. А от коли я в процесі, коли я саме роблю те, що направляє мене до моєї цілі, то я себе відчуваю істинно щасливою людиною. От правда, я, я відчуваю, що це, Боже, Кайфую від кожного дня.
Ну, дуже часто буває так, що коли у нас є якась мрія і появляється бажання щось зробити, але е, приходить по-людськи, кажемо, лінь, тоді дуже часто ми вже не хочемо повертатися.
Угу.
Потрібно нам щось нове, новий імпульс енергії. Да?
Угу.
І, і як для мене, наприклад, часто появляється тоді щось інше. І може для того появляється цей лінь, щоб е, видумати щось краще.
Тому що людьми двигає, рухає цікавість. І якщо нам дійсно, от, як ви кажете, новий цей імпульс, нова якась цікавість, новий вогник, то ми за цим біжимо.
Да, і це треба нам бігти, шукати цього вогника.
Ну що там, коли вони вже будуть готові?
Я вже думаю, що вони готові. Вже їх виймаю. Бачиш, красиві шарики.
Колобочки наші. Ваші. <laughs>
Наші ваші.
Так, і зараз будемо погружати наступну партію.
Так.
Ого.
Гарно виглядають.
Та, звичайно. Гарнесенькі такі. Їх уже поливати соусом,
Можеш собі відкласти на свою тарілочку,
щоб зараз спробувати.
щоб ти могла спробувати.
Так. І одразу з соусом його.
Полити своїм соусом. Можеш розрізати, показати, яка вона всередині, що наша полуниця там вона є, що не втекла,
Давайте я з соусом, а потім розріжу. Чи ми не обманули? Там дійсно полуниця.
що не, зва- не зварилася.
Там дійсно полуниця.
Ось, всі вже варяться.
Так, хай вона трішки охолоне.
Так. Я думаю, що соусу треба тобі більше.
Думаєте?
Так, ти любиш сладке.
Ах, ви вже вивчили, що я люблю солодке. І молоко. Так, ну все, хай холоне. Як кулька морозива. Виглядає.
Так. І воно так і буде смакувати.
Так.
Маю надію.
Отож, стосовно нашого вічного двигуна. Думаю, що все-таки в світі матеріальному не вдасться щось винайти дуже вічне, тому що все воно з часом стирається, проходить термін, ржавіє, знищується, немає нічого вічного цього матеріального.
Знищується. Вічне є життя, яке дає нам.
Вічне є життя, так. І от оця вічність в цьому е, русі, ми можемо її спостерігати у людських життях, коли люди народжують інших людей, а ті інших, і вони постійно перероджуються, передається.
Передається. Так.
І ось це саме життя є вічним, ця плинність життя є вічною, так.
Це і перпетуум-мобіле.
Ось в цьому є цей вічний двигун і в самій Божій енергії, яку Бог в нас закладає в людей, в цей світ.
Вічне. Так. Тому не треба шукати якогось перпетуум-мобіле поруч в нашому житті, а ми є всередині маємо його. Це є життя, яке дає нам Господь Бог, це таланти, благодать, яку дає нам Господь, і цим нам треба тільки користуватися. Так як ми хочемо користуватися цим вічним двигуном постійно, так Господь дає нам себе, щоб ми могли користуватися ним постійно, вічно, тобто вічно. І йти до вічності, щоб перейти з цього земного життя до цього вічного життя.
Тобто продовжувати.
З цієї такої земної вічності, яка перероджується, <laughs> проминає так в...
Так, яка проминає до того, що не проминає. Так, це правда. Оце є справжнє християнське перпетуум-мобіле. Якщо ми про це не забудемо в своєму житті. Не будемо шукати якоїсь батарейки, яка буде працювати від чогось іншого, бо ми працюємо від Бога, для Бога і в Бозі. І це хіба найважливіше.
Так, і коли ми заряджені ним, як наші телефони, так?
Так.
<laughs> Тоді ми можемо працювати наповну, а не просто лежати там в кишені без діла.
Так. Це правда. Це правда. І нам ця енергія вистачає для того, щоб створити щось нового, зробити щось нове, бо створює тільки Господь. Бог дає нам цю можливість зробити щось нового заради того, що ми є в ньому, а Він є в нас. І це є дуже гарне. Тому вам бажаємо, щоб Господь був в вас, і ви були у Господа. Можеш пробувати, я думаю. Можеш розрізати, подивитися, чи вона там є, чи, чи нема.
Так. Вона то там точно є, але думаю, що ще воно дуже гаряче.
Думаєш? Думаю, що вже буде можна. О!
Ух, яка краса, яка гарна полуничка. Зараз наш Коля покаже вам цю красу. І ви теж сьогодні собі таке приготуєте.
Тим більше, що як картопля залишається з попереднього дня, можна і супер використати в цей спосіб.
Ну так.
Не боїшся попробувати картоплю з полуниці?
Ні, я ж відважна. <laughs> Ми ж вже пройшли тему цю. Так. Ой, ще гаряче. Але зараз я трішки його охолоджу. М-м. Смачно.
Можна їсти?
Угу.
Ну то добре.
Нужно. <laughs> Дуже смачно. М, до речі, картопля така, ну, це тісто картопляне нейтральне зовсім по смаку.
Так.
А вже соус е, додає...
Тому воно додає сладості
Так, і я тепер розумію, чому мені сказали, треба багато соусу. <laughs> Побільше солодкого.
на здоров'я.
Так, дуже смачно, дякую вам. Я зараз це все буду доїдати. Наша команда теж хоче скуштувати, тому
Залишимо для них по одному шарику хоча б.
по, хоча б по одному.
Хоча б по одному. Для цієї енергії, щоб не втратили під час праці.
Так, а... Угу. Для поштовху.
Так, так.
Так, ну що, будемо завершувати? Будемо завершувати, бо треба їх їсти. І так, ми дякуємо, що ви були з нами. Залишайтеся з нами надалі. Ми бажаємо вам енергії від Бога, цього відчуття Його у вас, цієї вічної любові, яка б вами завжди рухала і в якій би ви відчували свою силу для розвитку і Досягнення нових вершин.
Від Бога.
Бажаємо вам гарного дня чи вечора і залишайтеся з Богом. З вами була команда католицького телеканалу EWTN Україна. Ми дякуємо місіонерам облатам за сприяння і допомогу в знятті цього проекту. Прекрасні наші локації в Обухові. До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. Енергія.
Енергія! За енергію!